Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з головою Івано-Франківської обласної державної адміністрації Світланою Онищук. Пані Світлано, вітаємо вас в нашій студії.
Слава Україні!
Героям слава! І почнемо, власне, з теми сьогоднішнього дня, адже сьогодні на сесії обласної ради було ухвалено проект бюджету на наступний рік. Якими є його головні пріоритети, зважаючи на те, що це вже четвертий бюджет фактично воєнного часу, який, за яким буде жити Прикарпаття?
Направду, вже четвертий рік ми живемо в час повномасштабного вторгнення, але незважаючи на всі виклики, які є в країні, де йде війна, повномасштабна війна, ми завжди стараємося на сесії обласної ради приймати збалансований бюджет, тому що це головний фінансовий документ для нашої області. І кожна гривня має особливе значення. Звісно, що і цього року ми особливо підходили до підготовки обласного бюджету. Я дякую всім працівникам нашого департаменту фінансів. Я дякую обласній раді, депутатам, керівництву обласної ради за конструктив в роботі, тому що на всіх комісіях ми розглянули всі, які були проблемні питання, тому на сесії вже направду пішов такий відпрацьований документ, який сьогодні є надзвичайно важливий, я повторюся. Я б хотіла десь звернути увагу на ті найважливіші моменти, які закладені в цьому бюджеті. Перш за все, це є оборона нашої країни. У нас є дві програми обласної ради. На ці програми ми заклали двісті мільйонів гривень. Це на підтримку всіх наших військових формувань, які створені на теренах Прикарпаття. вісімдесят два мільйони гривень ми заклали саме на оздоровлення, реабілітацію військовослужбовців, підтримку їхніх родин і сімей. Ми розуміємо, що в країні війна, і ми стараємося шукати всі можливості, щоб підсилити наших захисників і захисниць, які сьогодні на фронті захищають нашу державу. Я б хотіла звернути увагу також, що видатки по галузі освіти передбачено в обсязі вісімсот двадцять п'ять і п'ять мільйона гривень, охорони здоров'я, відповідно, триста тридцять п'ять мільйонів гривень і соціальної політики, яка важлива надзвичайно для нашої області, триста одинадцять і шість мільйона гривень. А також хочу звернути увагу, що не менш важливою для нас є, і я сьогодні про це хочу вкотре сказати, охорона здоров'я. В час війни Івано-Франківська область постійно приймає на лікування, на оздоровлення, на реабілітацію військових з цілої України. І ми постійно з перевиконання бюджету спрямовуємо кошти для наших медичних закладів, для модернізації наших закладів, спрямовуємо кошти для найсучаснішого обладнання, тому що розуміємо, що сьогодні дуже важливо обладнання, діагностика, що мали наші лікарі, які є дуже хорошими фахівцями в своїй справі, мали можливість лікувати наших воїнів. І, власне, для такої комплексної програми здоров'я населення Прикарпаття на дві тисячі двадцять шостий рік ми спрямували сто сорок шість і п'ять мільйона гривень, які заплановані і спрямовані на реалізацію п'ятдесяти трьох програмних заходів по сімнадцяти програмах захворювання. Також, що дуже важливо для наших є вчителів, педагогів, планується підняття заробітної плати вчителям на тридцять відсотків з першого січня та ще на двадцять відсотків з першого вересня. Тому ми розуміємо, що бюджет для нашої області важливий, тому що це забезпечення життєдіяльності різних сфер. Тому сьогодні депутати прийняли даний бюджет і розуміємо, що наступний рік, власне, по цьому документу буде жити наша область.
Ви згадали про важливість такого напрямку, як реабілітація. Ми в цій студії вже неодноразово говорили про амбітний проект, це будівництво великого реабілітаційного центру в Івано-Франківську. Як просувається власне це будівництво і на що вистачає, вистачає коштів до кінця року і, власне, які перспективи на наступний рік?
Для нас реабілітація є дуже важлива. Повторюся, що евакуаційними поїздами кожен тиждень приїжджають воїни з різними пораненнями. І на сьогодні Івано-Франківська область є прикладною областю, як здійснювати реабілітацію наших воїнів. Ми продовжуємо працювати, ми не зупиняємося. Ми залучаємо кошти з державного бюджету, з обласного бюджету, з бюджетів територіальних громад. І ми дуже активно, як область, працюємо з нашими міжнародними донорами. Ми маємо довіру, тому що будь-який проєкт, який ми взялися реалізовувати, втілювати в життя, ми це виконуємо. Мені надзвичайно приємно, що наша область реалізовує президентський проєкт по будівництву великого обласного регіонального реабілітаційного центру. Це у місті Івано-Франківську. Це центр фізичної реабілітації, це центр покращення ментального здоров'я. І я дуже хочу, я мрію, щоб він якнайшвидше був збудований, що наші хлопці проходили там реабілітацію, що вони там оздоровлювалися, відновлювалися. Це є надзвичайно важливо. Тому повним ходом зараз йдуть будівельні роботи, щоб якнайшвидше, ефективно збудувати такий реабілітаційний центр. Цього року з державного бюджету нам направили сто мільйонів гривень на будівництво. Ці кошти ми освоїмо. Також додатково З державного бюджету, і ми встигаємо освоїти ще додатково двадцять п'ять мільйонів гривень. Державний бюджет нам направляє на будівництво реабілітаційного центру, тому що ми встигаємо справитися з усіма завданнями, які на нас поставили. Також дуже приємна і гарна новина, що на наступний рік вже в державному бюджеті для будівництва такого реабілітаційного центру закладено триста мільйонів гривень. Тому, звісно, що зараз важливо ефективно працювати, щоб ці кошти були вчасно освоєні і щоб ми мали якнайшвидше встановлені терміни, такий потужний реабілітаційний центр на Прикарпатті. І я повторюся, що в цьому реабілітаційному центрі є надзвичайно велика потреба.
Ну і, власне, таких центрів в області мало би бути якомога більше, ну, принаймні так, щоб покрити всю область, вона у нас така досить, скажімо так, і неоднорідним ландшафтом. Я знаю, що і в Надвірні має бути реабілітаційний центр. Розкажіть докладніше.
Також це моя ініціатива, тому що у Надвірні є перша черга вже збудована реабілітаційного центру, і даний реабілітаційний центр приймає наших хлопців на лікування. Дуже хороші, прекрасні відгуки про лікарів. І зараз я ініціювала виділення коштів з обласного бюджету, щоб зробити другу чергу для будівництва цього реабілітаційного центру. Тобто ще додатково буде створено двадцять ліжкомісць, і там хлопці зможуть проходити реабілітацію. З обласного бюджету вже на сьогодні ми виділили і заклали загалом дев'ять мільйонів гривень. Це ті кошти, які направлені на другу чергу. Тут десь впродовж цього питання хочу зазначити, якщо навіть Івано-Франківську буде надпотужний реабілітаційний центр, а ми бачимо, що ми справляємося з усіма завданнями, які на нас поставлено, нам дуже важливо, щоб у всіх куточках Прикарпаття були реабілітаційні центри, тому що реабілітація – це не одноразово приходить людина і проходить реабілітацію, а це постійне відновлення, це постійне оздоровлення. Тому ми будуємо реабілітаційний центр у Верховині, ми будуємо в Косові, також ми маємо домовленості з Move Ukraine, ми будуємо такі вже за допомогою наших міжнародних донорів в Коломиї, в обласному госпіталі ветеранів. Також у нас є домовленості з Лисецькою територіальною громадою, що Move Ukraine також їм побудує такий реабілітаційний центр. Тому ми розвиваємо і будемо продовжувати розвивати потужну мережу реабілітаційних центрів. Хочу зазначити, що це є Зараз надважливе завдання, тому що дуже часто відвідую хлопців в лікарнях і бачу, які потужні результати може давати реабілітація. І для мене пріоритет є охорона здоров'я, тому що найцінніше – це є життя і здоров'я людини. І якщо ми можемо зберегти життя, якщо для цього буде обладнання і ми можемо це зробити, це, це дуже добре. Тому ми стараємося шукати можливостей не тільки в Україні, державний обласний бюджет, але залучати тих людей, які солідарні з Україною, які хочуть допомагати. І дуже зараз важливо використати допомогу міжнародних донорів. Я на це завдання завжди звертаю голів територіальних громад. І мені дуже приємно, що деякі голови громад є дуже успішними, використовують ті можливості, які сьогодні нам надають наші друзі, і, звісно, роблять в себе і реабілітаційні центри, і ветеранські простори. От, наприклад, сьогодні в нашій області є десять ветеранських просторів. І вже стільки у нас є напрацювань на наступний рік по створенню нових ветеранських просторів. Це дуже тішить, що такі добрі результати роботи. Також я хочу ще зазначити про дитячу реабілітацію. Вона сьогодні є не менш важливою. Ми п'ять мільйонів гривень з обласного бюджету також направили в нашу обласну дитячу клінічну лікарню на реабілітацію дитячу. І ще одне таке є дуже вагоме для нашої області завдання – це є дитяча онкогематологія. Ми бачимо, що кількість захворювань по онкології, на превеликий жаль, зростає. Зростає і серед наших діточок, серед дитячого населення. Тому ми зробили документи, Івано-Франківська військова адміністрація, проектну кошторисну документацію. Ми попередньо в обласному бюджеті заклали п'ятдесят мільйонів гривень для того, щоб уже наступному році будувати, споруджувати е, такий дитя, таку дитячу е, онкогематологічне таке відділення. І зараз шукаємо можливості до фінансування з державного бюджету. Це також пріоритетно і важливо, тому що в нас, я відвідувала цей колектив, надпрофесійні лікарі, які працюють, і дуже хочеться зберегти це відділення в нас, в нашій області, дуже хочеться, щоб були достойні умови, належне забезпечення обладнанням, і тут ми могли спасати дитяче життя.
Ви згадали про ветеранський простор. І ще один такий амбітний проект – це будівництво великого ветеранського простору в Івано-Франківську, власне, на вулиці Хмельницького. Які перспективи реалізації цього проекту і скільки закладено на наступний рік на його реалізацію?
Це є дуже потужний ветеранський простір.
Я вже сьогодні зазначила, що у нас є десять ветеранських просторів. шістнадцятого грудня ми відзначили рік «Ветеран Про». Це є ветеранський простір Івано-Франківської обласної ради. Це також була моя ініціатива, бо я дуже хотіла, щоб в стінах військової адміністрації, де працюють усі е, керівники різних управлінь, е, куди приходить дуже багато людей, де працює обласна рада, поряд е, місцева територіальна громада, щоб це був простір саме для наших ветеранів, куди вони можуть звернутися з найболючішими питаннями. І рік – це рік не просто праці, це життя колективу, це втілення найпотужніших крутих проєктів, які допомогли нашим ветеранам, ветеранкам, які допомогли родинам наших героїв, родинам безвісті зниклих. Сьогодні я щиро дякую пані Любі Василів, потужному колективу, який працює «Ветеран Про». І, власне, «Ветеран Про» зараз розширюється. Як він розширюється? Він розширюється, що ми будуємо, це також ініціатива президента України Володимира Зеленського, будуємо великий ветеранський простір в місті Івано-Франківську. Що по сумах? Значить, відповідно до зведеного кошторисного розрахунку, вартість проекту станом становить понад сто шістнадцять мільйонів гривень. Це також немалі кошти. Якщо, але цей проект має дві частини. Перше – це кошти з державного бюджету шістдесят три і сім мільйона гривень і співфінансування з обласного бюджету сорок два і п'ять мільйона гривень. Проект передбачений на два роки. Цей рік дві тисячі двадцять п'ятий і наступний дві тисячі двадцять шостий рік. У ветеранському просторі надаватимуть комплексну допомогу, юридичну, психологічну, соціальну підтримку, а також буде створено умови для фізичного відновлення та адаптації до мирного життя. Ми побачили, що нам вже бракує місця у «Ветеран Про». Просто настільки завантажений наш ветеранський простір. Субота, дівчата виходять, працюють, неділя. Тому ми хочемо, звісно, щоб такий крутий простір був. І ми направду тримаємо лідерські позиції по впровадженні ветеранської політики. Тому серед тих семи областей вибрали Івано-Франківську область. І е, вчора з робочим візитом у нас перебував заступник міністра ветеранів. Він оглянув е, будівництво, він ознайомився з темпами будівництва і він був вражений, що настільки ефективно, якісно, вчасно ми все виконуємо. Тому дякую команді, яка зараз працює над спорудженням ветеранського простору. І Розуміємо, що це також для області, для міста, а особливо це для наших ветеранів, для можливості, що вони там будуть мати змогу спілкуватися, зустрічатися, отримати відповідь на всі свої питання, а ще займатися спортом, то це є не просто важливо, це є мега важливо. І ви знаєте, сьогодні, користуючись нагодою, я хочу звернутися до кожного голови громади. Якщо є бажання втілювати добрі проекти в життя, знайдуться і донори, і спонсори, які будуть допомагати це реалізувати. Основне бажання шукати можливості, знайти, е, зробити для наших ветеранів, ветеранок, родин героїв, родин безвісті зниклих, для надзвичайно важливих людей для нас знайти можливості зробити добру справу. І сьогодні важливо, щоб такі ветеранські простори були в кожній територіальній громаді, щоб кожна територіальна громада мала осередок, де зустрічаються ветерани, де відбувається обмін досвідом, де люди можуть давати пропозиції і, відповідно, покращувати діяльність як органів влади, державної, органів місцевого самоврядування. Бо тільки дискусія, тільки знаючи, яка є проблематика у ветерана чи у ветеранки, можна дійсно покращити, внести зміни чи в законодавство, лобіювати це питання, чи змінити якийсь порядок і тому подібне. Але це, звісно, що не є непроста робота, але вона є надважлива для області і, я переконана, для держави загалом.
Ще один такий важливий напрямок ветеранської політики – це будівництво житла, вручення сертифікатів на житло для ветеранів. Яка ситуація в нашій області? Хто, можливо, вже скористався цією програмою і до кінця року що вдасться реалізувати?
Також хочу зазначити, що ми дуже стараємося, які всі є ініціативи, якомога швидше виконувати. У нас і обласна програма для ветеранів-ветеранок. Ми мали можливість і надавати матеріальні допомоги на лікування для наших ветеранів. Багато ініціатив є обласного також бюджету. А зараз я хочу розказати про те, що цього року ми ще маємо унікальну можливість для двадцяти одного ветерана передамо компенсацію на придбання житла. Тобто вже на наступному тижні ми вручимо грошові сертифікати нашим ветеранам. На це уряд нам передбачив сорок шість і три мільйона гривень державної субвенції. Є звернення, є звернення від наших ветеранів. Управління ветеранів постійно працює з ветеранами-ветеранками, збирає всі необхідні документи, консультує. І дуже важливо, що цього року, ще до завершення, Ми отримуємо цих сорок шість і три мільйона гривень. Йдеться про такі категорії, які перебували на відповідному обліку. Це люди з інвалідністю внаслідок війни першої, другої групи та родини полеглих захисників і захисниць. Хочу нагадати, що торік в нашій області сто вісімдесят п'ять сімей захисників отримали державну допомогу на понад триста вісімнадцять мільйонів гривень на придбання власного житла. Тобто це є державна політика, і дуже важливо, щоб вона на наступний рік продовжувалася, бо звернень до нас, які ми опрацьовуємо, спочатку опрацьовує територіальна громада, потім опрацьовує наш, наше управління ветеранів, таких звернень надходить. Тому нам дуже важливо наших захисників, які пройшли такий важкий бойовий шлях, які отримали такі поранення, забезпечити житлом. Це є дуже важливе завдання також.
На наступний рік буде продовжена ця програма?
Так. Так, ми надіємося, що ця програма і десь е, ті координаційні наради, які відбувалися з урядом, е, також з Міністерством ветеранів, підтвердили, що ця програма для ветеранів буде тільки продовжуватися.
Ну, ви згадали про, власне, про кошти, які підуть на власне, функціонування освітньої сфери. Дуже важливий напрямок – це харчування школярів у двадцять шостому році. І що для цього, скільки коштів на це закладено і що планується зробити?
Я нещодавно була на нараді цього тижня, у вівторок, в Києві, в нашій столиці. Це була нарада по дитячому харчуванні під керівництвом прем'єр-міністра України пані Юлії Свириденко та за участю першої леді України Олени Зеленської. І, власне, пані Олена Зеленська досить завжди опікується дітьми-сиротами, діточками, які позбавлені батьківського піклування. Навіть в нас, в нашій області, вона побудувала будинки з власного фонду, своєї фундації Олени Зеленської, де зараз живуть прийомні сім'ї. І пані Олена, як мама, вона опікується також харчуванням дітей. Це є дуже важливо, тому що ми розуміємо, що в час війни діти також страждають, дуже багато стресів. А здорове харчування – це і здоров'я дитини. І я, як мама, також про це розумію. Пам'ятаю своє дитинство. Ну, говорити про е, гарячі обіди, ну просто у нас, у мене цього в школі просто не було, бо не було таких можливостей. Тепер на це держава спрямовує кошти, державну субвенцію. І для дітей це є мега важливо. Завдяки такій державній субвенції у понад двісті вісімдесят вісім і вісім мільйона гривень вдалося збільшити охоплення дітей гарячим харчуванням та підвищити його вартість на одного учня. У дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому навчальному році дев'яносто відсотків учнів області Охоплені гарячим харчуванням. Зараз завдання зробити так, максимально пропрацювати, щоб не дев'яносто відсотків, щоб сто відсотків учнів були охоплені гарячим харчуванням. Безкоштовне харчування отримують понад п'ятдесят дві тисячі учнів початкових класів та більше ніж двадцять тисяч п'ятих-одинадцятих класів, які належать до пільгових категорій. А з наступного року безплатно харчуватимуться у закладах освіти усі без винятку школярі. І це, звісно, що е, також, я скажу, для наших дітей, для молоді, яка е, буде будувати, розбудовувати нашу країну, є дуже важливо, щоб таке гаряче харчування і щоб дітей було сто відсотків охоплено.
Пані Світлано, ще один важливий напрямок, власне, це необхідність економити електроенергію. Зараз, на щастя, не, принаймні останні тиждень не було вимкнень в нашій області, але ми розуміємо, що ворог все одно продовжує прицільно нищити інфраструктуру. Отож, що робиться в області в цьому напрямку? І я б хотіла, щоб, можливо, ви звернулися з закликом і до наших глядачів, і до підприємців, до бізнесу, для того, щоб... Ми розуміємо, в час свят важко говорити про економію, але все ж таки це дуже важлива зараз така політика.
Я хочу зазначити, що також, коли у нас в Києві була нарада по здоровому харчуванню наших дітей, пізніше була нарада з головами військових адміністрацій під керівництвом прем'єр-міністра України по енергетичній ситуації. Ми бачимо, як кожен раз цілеспрямовано ворог намагається знищити Україну, українців, як ракети летять в енергетичні об'єкти, щоб залишити нас без світла, щоб залишити нас без тепла. І направду це є системні ракетні удари, дронові удари. І в нас є такі області, ми бачимо, що там світла немає по три-чотири доби. І настільки це є складно для людей жити, працювати, коли практично чотири доби немає світла. У нас зараз ситуація також є достатньо складною, тому що ми постійно, наші енергетики після кожного, кожної такої атаки вони працюють, вони цілодобово працюють, щоб відновлювати енергетичну систему. Вони просто надзвичайні люди. Сьогодні, розуміючи, стільки вони працюють для того, щоб ми були світлом, ми були з теплом, тому я їм сьогодні щиро хочу подякувати за їхню працю, тому що наші енергетики не тільки працюють на Прикарпатті, вони їдуть в ті прифронтові області, які сьогодні від ворога страждають найбільше. І ситуація загально по Україні залишається достатньо складною. Через такі постійні ворожі атаки окремі міста повністю залишилися без світла. Але В такий час важливо діяти відповідально та максимально ощадно використовувати електроенергію. Ми повинні зрозуміти, що ми живемо в час війни, і питання електроенергії має бути важливе не тільки для нас, але для кожної області. Зокрема, я рекомендую обмежити зовнішнє освітлення, зменшити споживання електроенергії, особливо у пікові години, впроваджувати альтернативні джерела енергії. Також варто знизити рівень обігріву нежитлових приміщень і забезпечити мінімально необхідне освітлення у невиробничих просторах. В той же час я хочу зазначити, що ми, наша область Івано-Франківська, ми зробили значний внесок в енергетичну безпеку країни. З початку року маємо майже сто тридцять мегаватт нових потужностей. Тобто ми стараємося і робимо все для того, щоб ворог не міг знищити нашу енергосистему. Але також потрібно ощадно відноситися до електроенергії, зважаючи, які складні ситуації є в інших областях, розуміючи, як жити людям, коли немає по декілька діб світла.
Ну, попри цю складну ситуацію, бачимо, що все ж таки є місце і для благодійності, і місце для добрих вчинків. Я згадую нещодавній аукціон, на якому вдалося зібрати, здається, понад дванадцять мільйонів гривень на потреби Сил оборони. Розкажіть трішки, як, власне, як все минуло і на що вже спрямували ці кошти?
Я дуже щаслива, тому що нам вдалося понад дванадцять мільйонів гривень зібрати на потреби Збройних сил України. Це був десятий ювілейний благодійний аукціон на підтримку сто другої бригади територіальної оборони і п'ятдесятого полку Національної гвардії України. Цей аукціон побив всі попередні аукціони, хоча кожен аукціон був результативний. Нам вдавалося закупити такі важливі речі, тактичні, які сьогодні є надважливі для нашого війська, які зберігають життя і здоров'я наших хлопців. А така сума – це є надсуттєве підсилення для наших двох військових формувань. Ці кошти зібрані, передані на Бандерівський схрон, і Бандерівський схрон е, закуповує все необхідне для двох бригад. Тобто є визначені переліки, що потрібно, і в найближчий час ми нашим військовим передамо ті речі, про які було звернення у їхніх листах. Але цей аукціон – це вкотре свідчення, що ми вміємо об'єднуватися, ми вміємо об'єднуватися в добрих справах, і якщо ми разом, нас ніхто не зможе здолати, і ми багато що разом можемо зробити для фронту. А сьогодні ми розуміємо, що важливішого немає, як зберегти Україну, зберегти свою державу і раз і назавжди вигнати е, ворога з України, з наших земель. Ми бачимо, як хлопці дуже цього хочуть, але ми повинні бути опорою для хлопців. Ми повинні шукати можливості їм допомагати.
Ми спілкуємося напередодні Різдвяних свят. Що б, що б ви хотіли на завершення програми побажати нашим глядачам і загалом всьому Прикарпаттю?
Я щиро хочу подякувати захисникам за захист, тому що Різдво вони будуть зустрічати в холодних окопах. Я хочу подякувати волонтерам, всім, хто жертовно працює, хто передає на фронт різні тактичні речі, хто підсилює наші Збройні Сили України. Я хочу всім людям, які залишилися в Україні, які залишилися на Прикарпатті, які, може, мали можливість виїхати, але вони люблять Україну, вони хочуть розбудовувати свою Україну, і вони не бояться ворога, вони продовжують працювати. Вони своєю працею також підсилюють Збройні Сили України. Тому я всім хочу щиро сьогодні подякувати. Разом ми обов'язково збережемо Україну і побажати миру нам. Знаєте, колись, пам'ятаю, ще була досить маленькою, і будь-яке свято старенький дідусь завжди казав: «Дай Боже миру». Ми тоді малесенька була, я не розуміла цих слів. Сьогодні, коли ми живемо в час війни, в час таких великих втрат, в час таких викликів, коли стільки хлопців помирає на війні, коли так українська земля омивається кров'ю, ми розуміємо, що ми дуже хочемо миру, просимо Господа Бога, але ми і працюємо кожен день для того, щоб мир прийшов до нас додому.
Дякую. Дякую. Будемо працювати і надалі. Дуже дякуємо за цю розмову. Світлана Онищук була гостею нашої програми. Дякую глядачам за увагу. Не перемикайте, далі ще багато цікавого. Побачимось.